Платформа Мета Марка Цукерберга оголосила про відновлення свободи слова у своїх соцмережах. Йдеться про Facebook, Instagram і Threads. Платформи докорінно змінять свій жорсткий підхід до модерації контенту, через який часто потерпали нешкідливі публікації. Наприклад, Мета братиме з мережі Маска X. За словами працівників, вони даватимуть можливість спільнотам вирішувати, коли публікації потенційно вводять в оману та потребують додаткового контексту.
До нашого ефіру долучається Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake. Руслане, вітаємо вас.
Вітаємо, добрий день.
Отже, на вашу думку, які мотиви стоять за рішенням Мета відмовитися від те, що вони називають цензурою та фактчекінгу на своїх платформах, і як це може вплинути на якість контенту, який ми споживаємо з сервісів Мета?
Ну, я не можу сказати, що це рішення було для нас таким, не було сюрпризом. Власне, тому що дуже багато років, коли і наша організація, і багато інших фактчекінгових організацій співпрацювали з компанією Мета, Мета завжди говорила тільки гарні слова про те, що ця програма ефективна, що фактчекінг працює добре. Але ми розуміємо, що стоїть за мотивацією адміністрації, власників компанії Мета, коли вони ухвалювали це рішення. Я думаю, що прихід в Білий дім нової адміністрації це якраз і було поштовхом до таких змін. Очевидно, що під час останніми роками найбільше політичний контент і контент, створений прихильниками Дональда Трампа, він потрапляв під фактчекінг, тобто маркувався як недостовірний. І, очевидно, компанія Мета якимось чином хоче зробити крок назустріч цим виборцям і зробити, скажімо так, менш модерованими майданчики компанії Мета. Це Instagram, і Facebook, і Threads, і інші сервіси. Тобто, що від цього чекати? Ну, я сподіваюся все-таки, що компанія Мета не кине на самотік цю ситуацію. Вони вже сказали, що вони будуть інвестувати значні ресурси в те, щоб обмежити поширення насамперед шкідливого контенту. І це дуже добре. Ми не хотіли би, щоб і Facebook, і Instagram перетворилися на такі помийниці, якими є зараз Telegram. Тому, ну, що стосується нашої організації, то ми продовжуємо нашу роботу. Ми залишаємося партнерами компанії Мета, і на основі наших фактчеків вона продовжить маркувати недостовірний контент на своїх майданчиках. Тобто у випадку України ми, звичайно, чекаємо нових деталей, але є сподівання, що погіршення ситуації все ж таки не буде.
А те, що користувачі платформи можуть додавати до публікації зауваження, викривати брехню або якийсь інший важливий контекст додавати, це може якось вплинути на достовірність інформації, на виведення на чисту воду тих, хто навпаки займається дезінформацією і намагається якомога більше такого контенту закинути в мережі?
А власне ми всі роки закликали наших користувачів, щоб вони були активнішими, щоб вони сприяли, щоб вони подавали скарги на підозрілий контент, щоб вони присилали нам на перевірку підозрілий контент, дезінформацію, пропаганду. Тобто, я думаю, що це може якраз додати прозорості для і Facebook, і для Instagram, тобто заохочення користувачів до більшої активності, до більшому спротиву поширенню шкідливого і неправдивого контенту. Це, звичайно, не замінить роботу фактчекерів, бо, ну, знову-таки, це, якщо порівняти, це ми не можемо відмовитися від лікарів, від фахівців, які лікують хвороби, які довго вчилися і знають, як це робити. Звичайно, люди стають більш обізнаними, і вони можуть загуглити, як визначати якісь хвороби, але люди не замінять лікарів, і так само прості користувачі, вони не замінять фактчекерів.
Руслане, а на вашу думку, яким чином можуть бути збалансовані ці зміни, щоб боротьба за те, що в Мета позиціонують як обмеження цензури і більшу свободу слова, не перетворилася у створення більш благодатного ґрунту для поширення фейків і маніпуляцій? Чи можливо якимось чином збалансувати от такі зміни?
Ну, власне, <laughs> ми побачимо, чи це можливо. Якщо говорити про спробу компанії X, колишній Twitter, на яку, власне, і орієнтується зараз Мета, мені здається, що ця спроба була не надто вдалою. Ми все-таки бачимо, що Twitter, нинішній X, залишається дуже таким потужним майданчиком для поширення брехні і дезінформації. Якщо будуть зняті обмеження, скажімо, на присутність російських ЗМІ, якихось акаунтів, які поширюють дезінформацію, ми побачимо величезний сплеск у кількості дезінформації у Facebook, у Instagram. Але, ну, знову-таки, я сподіваюся, що цього не станеться, тому що це не в інтересах акціонерів і власників компанії Мета. Я не думаю, що це їхня мета. Я думаю, що в процесі запровадження змін вони будуть реагувати на ситуацію, і ця реакція буде швидкою, і вона буде сприяти пошуку найефективнішого рішення.
Пане ДЕЙНИЧЕНКО, ви досить тривалий час стежите за російською дезінформацією у всіх її проявах, виводите на чисту воду, так? Кремль і його організації, які цим займаються. От якщо взяти 2024 рік, то який він був в порівнянні з іншими роками по кількістю інформаційних вкидів, по масштабам, по інтенсивності?
Ну, кількісно ми не бачимо якихось змін. Що з 2014 року російська пропаганда, Кремль використовував пропаганду, ну, просто в промислових масштабах. Що в 2024 році, що на початку 2025 року інвестуються дуже значні ресурси. Звичайно, ми бачимо зміни в риториці, ми бачимо зміни в тому, яким чином поширюється ця дезінформація і пропаганда. Якщо в 2014 році це були російські соцмережі і телебачення, звичайно, зараз ми цього не бачимо. Ми все-таки бачили, як джерелом номер один для дезінформації був Telegram. Ми бачили знову-таки зміни в риториці щодо того, хто є російськими ворогами, що хоче Кремль, про мирні переговори. І надалі ми також не очікуємо якихось кількісних змін. Можуть бути зміни в якійсь риториці, тому всім нам треба бути готовими, і компанії Facebook, і українській владі, і українським громадським організаціям бути активними і долучатися знову-таки звичайним користувачам, ті, хто користується послугами Facebook, Telegram, для того, щоб сприяти і протидіяти поширенню дезінформації, шкідливої дезінформації, щоб вона не псувала нам життя і не ускладнювала нам нашу боротьбу із ворогом.
Достатньо очевидно, що відмова від жорсткої модерації контенту сервісів Мета має спонукати користувачів цих сервісів бути більш, більш пильними до контенту, який потрапляє їм у очі та вуха. І на вашу думку, яким чином користувачі цих сервісів можуть адаптуватися до оцих змін і до цієї трансформації платформ, яку задумали в Мета?
Звичайно, це підвищувати власну медіаграмотність, тобто самим ставати таким фактчекером і розуміти, що небезпек буде значно більше, і ворог буде діяти підступніше. Ми будемо більше бачити такого контенту, який буде здаватися на перший погляд або правдивим, або українським патріотичним. Це, власне, те, що останнім часом дуже активно роблять акаунти, ті ж самі акаунти у Facebook. За допомогою штучного інтелекту створюють фотографії начебто українських військових, які просять там привітати їх або з днем народження, або з днем одруження, або з якимись там чи перемогами, чи просять якусь допомогу. Тобто цього всього буде більше, і до цього треба бути готовим. Треба бути готовим бути активнішим.
посилати скарги на підозрілий контент. Ми зараз, до речі, готуємо і вже найближчими днями розмістимо на нашому сайті StopFake рекомендації детальні, що користувачі можуть робити, як вони можуть підвищити рівень своєї обізнаності про загрози і підвищити рівень медіаграмотності, як вони можуть захистити і себе, своїх рідних, близьких і друзів від загроз, які їх очікують у соціальних мережах і в медіа.
Дякую вам за роз'яснення. Руслан ДЕЙНИЧЕНКО, виконавчий директор StopFake, був з нами на прямому відеозв'язку.